За гроші віддали душу, або як актриса з України зрадила батьківщину та продалася за криваві рублі. Ютуб канал Rostyslove Production називає топ десять актрис зрадниць. Підтримуйте нашу роботу, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Ми впевнені, карма їх наздожене.
Глянь, моя милая, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Отже, під номером один Клара Новікова. Відома актриса і гумористка Клара Новікова персона нон-грата в Україні, але знаменита артистка родом з Києва. Та зараз вона активно поширює фейки про нашу країну.
Людей накручивают, их заводят, им платят, может, какие-то деньги.
Киянка Новікова ще сорок років тому обрала Росію, коли залишилася там працювати. І все б нічого, але відтоді актриса розповідає всіякі небилиці про батьківщину, наприклад, що Україна і Росія – одна країна. Також вона не бачить різниці між українською та російською мовою і навіть насміхається з першої.
Я не понимаю, что это две разные страны.
А в дві тисячі четвертому році Клара заробляла гроші, агітуючи за Януковича. Вона каже, що це добре оплачується. А коли люди вийшли на Майдан у дві тисячі чотирнадцятому, щоб повалити Януковича, актриса почала відверто брехати.
Я открыла окошко и говорю: хлопці, дівчата, скажите, а вы за гроші ходите? И мне сказали, что да, нам платят, нам дают тридцать гривен.
В квітні сімнадцятого року прізвище Новікової було внесено до бази миротворців. Їй інкримінують багаторазове незаконне перетинання державного кордону України, а саме відвідування анексованого Росією українського Криму. Під номером два Сніжана Єгорова. Відома своєю українофобською позицією та підтримкою Путіна.
Мне не нравятся эти герои, эти рагулі, которые повилазили непонятно откуда, селюки, які розмовляють на суржику і готові своє життя покласти. Своє життя яке? Життя, яке нічого з себе не ви- не виявляє.
двадцять першого лютого двадцять другого року Єгорова публічно висловила підтримку президенту Р Ф Володимиру Путіну. Я підтримую Владіміра Путіна, і нехай ця таблетка від божевілля очистить ваш мозок від темної сторони свідомості. Дивіться, як акт екзорцизму, якщо не хочете, щоб на пекло перетворився ваш будинок, написала телеведуча в мережі Facebook, де поширила відео з прокремлівського YouTube каналу. У березні того ж року, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Єгорова публічно зреклася своїх слів, коли була змушена звернутися до українського консульства в Анталії для продовження терміну дії закордонних паспортів своїх дітей. Однак консул все одно їй відмовив у цьому, оскільки вона підтримує дії Р Ф.
Поддерживаю стремление русских
У жовтні двадцять другого року Єгорова додана до санкційного списку України.
Эта война является очищением.
Пожилые люди, старики страдают. У меня, слава богу, все в Москве, но все равно ужасно, это родной город. Что? Я ничего не понимаю, что происходит.
Не понимаете?
Нет.
И объяснения тоже не находите.
Нет.
Вы же на Украине э, тех же «Сватов» снимали, э, и какой-то сезон, да? И до этого еще какой-то у вас был фильм, что-то «От любви до кохання», да? И гастролировали часто.
Да, часто. Да.
У вас есть понимание, чем это может все закончиться или нет?
Слушайте, не надо мне таких провокационных вопросов задавать, Сергей.
Не надо, да? Страшно. Провокация.
Конечно. Я отказалась уже с самого начала, как только... Это я не, я не знаю, что там происходит. Что там, кто прав, кто виноват, я не знаю. Я знаю, что бомбят мой родной город.
Під номером три Тетяна Кравченко. На початку повномасштабної війни Тетяна Кравченко, уродженка Донбасу, жодного слова не сказала про російське вторгнення до України. Вона продовжила жити в Р Ф та заробляти кроваві рублі. Однак про ставлення путіністки до війни не складно здогадатися. Від дві тисячі п'ятнадцятого року Кравченко заборонений в'їзд до України. Акторка підтримала анексію Криму та вторгнення Росії на Донбас. До речі, свою колегу за серіалом «Свати» акторку Анну Кошмал, яка грала онуку Валюхи, Кравченко встигла засудити. Вона назвала Анну підлою та невдячною за антивоєнну позицію. Під номером чотири Нона Гришаєва. Актриса Нона Гришаєва вже давно живе та працює в Росії, але народилася в Одесі.
Например, стихи пишу, только находясь в Одессе. Правда? Вот на меня вот не сходит именно в этом городе.
Артистка завжди із задоволенням розповідає про своє українське коріння, але що Росія напала на Україну, Гришаєва не поспішає визнавати. Війну, розв'язану Володимиром Путіним, вона порівнює із сімейним конфліктом і хоче примирення.
Люблю и папу, и маму. Не надо меня спрашивать, это мои родители. И пусть мама не права в чем-то, пусть папа не прав, но я люблю их обоих.
Нона не уточнила, яку з країн вважає зрадницею, проте тут явно простежуються кремлівські наративи про те, що Україна і Росія – одна родина. Актриса, яка народилася в Україні, цинічно продовжує жити і працювати в Москві. Зараз вона займає посаду художнього керівника в Московському обласному театрі юного глядача. Під номером п'ять Галина Безрук.
До шлюбу бралася Галина. Вечором в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде.
А почему сейчас вот эта песня, Галь, вот так вот э, эмоционально? Это что-то связано?
А, у меня сейчас, в принципе, все очень сильно связано, потому что это моя родина, мои родные там, мои самые близкие люди, мои песни.
Моя семья, мой ребенок рожден там. Как же мне быть? Я не предавала родину, никого не предавала. Просто я существую там, где для меня более комфортные условия. Все.
А от Галина Безрук відмовляється коментувати російсько-українську війну, оскільки боїться кримінального переслідування з боку влади Р Ф. Про свою позицію актриса повідомила в інтерв'ю російській газета РУ. Попри те, що творить армія Р Ф на її батьківщині, Галина прикривається своєю дочкою і продовжує активно працювати в театрі та кіно, розважаючи російського глядача. Крім цього, Безрук поскаржилася на своїх земляків, які пишуть їй повідомленнями із закликами одуматися. Що більше, актриса вважає, що її всі мають зрозуміти, і якщо ворушити мізками, то її позиція стає дуже зрозумілою, адже її чоловік та дитина росіяни. Ті всі погані повідомлення, які шлють, я їх уже навіть не читаю, просто бачу перше слово і відразу блокую. Я навіть не розумію, у мене немає часу кожному диванному критику пояснювати ситуацію, яка склалася в мене. Якщо трохи поворушити мізками, цілком зрозуміло, чому я перебуваю там, де я є. Хто мій чоловік, хто моя дитина, якої вони національності. Я обираю родину, я не обираю батьківщину, я обираю сім'ю, найближчих мені людей, себе та сім'ю, заявила українська актриса.
Проснеться матінка моя, пусти мене, бо вже пора.
А ось тут Галинка Безрук прийшла до Андрія Малахова, щоб побалакати про братні народи і послухати українські традиційні пісні. Етер був записаний в березні дві тисячі двадцять другого року, коли окупанти знищували Ірпінь та Бучу. Проте Галинка затамовувала подих та слухала українські пісні. Це ж треба так вміти, коли знищують твою країну, твій рідний Краматорськ, Київщину, де ти грала головні ролі в «Слузі народу» та в «Будиночку для щастя», набрати в рот води. А коли приходить черга до тебе заспівати пісню про Черемшину, цинізму немає меж, Галочко.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вечора в садочку, Можна, можна. В тихому куточку жде дівчина, жде.
Я не предавала родину, никого не предавала. Просто я существую там, где для меня более комфортные условия. Все.
Під номером шість Тоня Паперна. Українська акторка Ольга Сумська всіляко відстоює честь своєї старшої доньки Антоніни Паперної, яка живе в Р Ф і прийняла рішення мовчати про війну в Україні. Мовляв, залишається в країні-агресорці вона виключно зі страху за життя дітей та за своє власне. Сама ж Тоня останнім часом цю мамину теорію все активніше руйнує. Ходить на світські вечірки, продовжує вести блог, а нещодавно і зовсім відновила зйомки в Р Ф. Так, днями на російському сайті Кінотеатр точка ру з'явився анонс телесеріалу, в якому Паперній дісталася головна роль. Сама дівчина з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дотримується режиму тиші стосовно ситуації в її рідній країні. Тож чому Антоніна обрала залишитися у Росії та мовчати про те, як Росія українців, невідомо. Під номером сім Жанна Бадоєва.
Что вы сейчас смотрите программу, у вас явно кофе, чай, какие-то э, вкуснятину какую-то сделали, не знаю, блинчики, бутербродики, мяско, сыр, что, что любите, правильно? Часто завидуете моей работе, а я сижу в Намибии.
У жовтні двадцять другого року Бадоєва потрапила до списку індивідуальних санкцій проти російських діячів, які поширюють брехню на тему війни Р Ф проти України та підтримують геноцид проти українського народу. Також стало відомо, що Бадоєва повертається до ролі ведучої у новому сезоні «Життя інших» на російському Первом каналі. Після початку повномасштабного вторгнення Бадоєва говорила, що їй страшно за близьких, які перебувають в Україні, але при цьому вона так і не назвала Росію агресором, а війну війною. На довгий час замовкла про війну в Україні і навіть на якийсь час зникла з соцмереж. У січні двадцять третього року через вторгнення Росії в Україну вона внесена до санкційного списку України. Передбачено блокування активів на території країни, припинення виконання економічних і фінансових зобов'язань, припинення культурних обмінів і співробітництва та позбавлення українських державних нагород. Під номером вісім Оксана Байрак. Режисерка неодноразово говорила про те, що вона голуб миру, тому вона жодного разу не назвала Росію терористом і не розповіла правду про війну в Україні у своїх соцмережах. У дві тисячі двадцять другому році Байрак назвала щурами українських артистів, які виїхали з країни під час війни, а сама начебто пишалася тим, що залишається в Одесі.
Сразу прошу прощения за некоторые нецензурные слова, которые изольют мои уста.
Есть только «Я тебе кохаю, яка в тебе ніжна шкіра, що таке?
Господи, ребят.
Читать невозможное дерьмо о каком-то моем внутреннем коллаборантстве, но в это же время помогать всем вам, мои дорогие украинцы, детям, старикам, онкобольным. И это во время войны, когда всех обстреливают, меня в том числе. И оставаться собою, поверьте, это дорогого стоит. Это стоит внутреннего стержня, присущего исключительно Оксане Байрак. Потому что я дочь своего отца, героя войны и абсолютно честного человека. Вот. И еще я вот с такой прической. Хочется оставаться красивой, а воды нет. Но мне кажется, я недурно выгляжу. Люблю вас всех, мои дорогие украинцы.
Однак, судячи зі світлин, режисерка зараз проживає у Росії та захоплюється російськими містами. Пітер, Ленінград, любов і захоплення мої. Найкрасивіше і найстійкіше місто у всесвіті. Підписала свої фото Байрак. Втеча режисерки до Росії не викликає здивування. Байрак завжди відкрито виражала свою любов до Кремля та Росії. Ще у дві тисячі четвертому вона вперше висловилася проти Майдану. У дві тисячі шостому році вона балотувалася до Верховної Ради від партії путінської політики, а у чотирнадцятому році засудила Євромайдан. Після цього вона неодноразово виступала проти процесу декомунізації та дерусифікації.
Я не соответствую никаким рамкам, никаким. Я соответствую только рамкам культуры, высокой культуры, потому что у меня прекрасная родословная, потому что я могу сказать, что у меня аристократическое воспитание, у меня аристократические предки и так далее и тому подобное. И я не могу по-другому жить.
Під номером дев'ять Ольга Ломоносова. Актриса, яка зіграла в серіалі «Не родись вродливою», Ольга Ломоносова – українка. Вона народилася і виросла в українському місті Донецьк.
Там похоронен папа и бабушка, дедушка. У меня там родственники, живущие до сих пор.
Вы, вы общаетесь?
Да? Ну, общение наше так. Вы живы? Живы.
Угу.
Актриса, яка народилася в українському місті, через кілька днів після початку повномасштабного вторгнення зробила на своїй сторінці в Інстаграм пост зі словами «Час зараз, м'яко кажучи, непростий. Особливо важливо залишатися на зв'язку, піклуватись про інших, ділитись теплом і любов'ю, підтримувати одне одного, допомагати, обіймати, виручати». Друга частина її публікації була пов'язана з рекламою. Жодної згадки про те, що Р Ф бомбить мирні українські міста, в профілі Ломоносової не було.
Моей мамы, потому что она из города Киева, и для нее это понятно, что у нее там очень много друзей, и она все время на связи, где взорвали, где стреляли, где чего и что происходит.
Ну, не могу сказать, что я в это во все стараюсь как-то внедряться. Я совершенно не понимаю, кто прав, кто виноват. Вообще не понимаю, правда. И даже когда находилась на Украине, я смотрела их новости, ну вот ну, вообще непонятно, стреляли и эти вроде бы как бы бандиты, и эти бандиты.
Під номером десять актриса Ірина Горбачова. Ірина народилася і до дев'яти років мешкала у Маріуполі. Згодом переїхала до Р Ф, де живе у Москві і вважається російською акторкою. Але Горбачова часто приїздила до України і не раз зізнавалася країні у любові. Та з початком повномасштабного вторгнення Горбачова жодним чином не висловила своєї позиції. Єдине, що зробила артистка після початку повномасштабної війни, так це скасувала свої виступи у Москві та Санкт-Петербурзі, назвавши вторгнення ситуацією, що відбувається. Однак вона чітко не сказала, що Росія напала на Україну. Та у квітні цього року актриса засвітилася на фестивалі в Москві. Судячи з усього, вирішила відновити свою творчу діяльність в Р Ф.
А, Я была там последний раз в две тысячи девятнадцатом на дне города Мариуполя. И вообще у меня был полный сюр, потому что и он очень сильно изменился. Я начинаю там ходить по всем этим улицам. Невозможно жить в, в, в такой разрухе. Вот, поэтому было такое вот странное состояние.